Пластикова коробка, яка зробить вас мільйонером. Мафова війна в Києві за останній місяць набула всеукраїнських масштабів. Власники пластикових магазинчиків пішли на самого мера Віталія Кличка. Мітингувальники кілька раз перекривали Хрещатик із вимогою зупинити нібито чиновницьке свавілля і залишити бізнес в спокої. Мовляв, документи у них всі є, а мафи все одно демонтовують. Тоді як акул мафівського бізнесу, що володіють сотнями кіосків, ніхто не чіпає. Андрій Стельмах побував у центрі битви за малі архітектурні форми і дізнався, хто ж правий – міліція, мер чи розлючений натовп.
Крики або живий щит навколо свого годувальника. Якщо діла нема, доходить до міліції, бійок. І як же без спортивних хлопців, чи то тітушок, чи то йовбаків, місія одна – вберегти свої мафи. Війна в Києві вже не перший рік, усе через малі архітектурні форми – мафи, які можуть принести до кишені власника великі гроші. Один такий маф здається в оренду від п'яти до двадцяти тисяч гривень. Все залежить від місця. Звичайно, найкраще біля ринків і метро. Власнику гроші, людям сміття.
Близько п'яти тисяч плюс-мінус – це ті, що сплачують пайові внески. Е, і всього десь близько тридцяти тисяч мафів по Києву, ну плюс-мінус, це приблизні цифри, так, я ще раз повторюю. Тобто нелегальних десь двадцять чотири тисячі, десь плюс-мінус, там це складно сказати. Але для нас важливо з вами оця конструкція, що нелегальних десь у п'ять-шість разів більше, ніж легальних.
Анна Маляр не раз консультувала легальних власників мафів. Мовляв, тих, у кого цілі мережі, не так і чіпають, більше придираються до дрібних підприємців.
Якщо людина власник одного мафу, то це невеличкі гроші. Якщо в неї триста мафів, це півмільйона доларів на рік прибутку приблизно. Скажіть мені, хто віддасть такий бізнес сьогодні? Ніхто не віддасть, це чисті гроші.
В той же час на Троєщині вирішували свою проблему дрібні власники. Два дні тому комунальники намагалися демонтувати ось цей магазин. Стоїть із дев'яносто шостого року. У господарів на руках витяг із держреєстру на право власності.
Вот э, ободрали нам, начали, то есть э, демонтаж нашего э, магазина, аргументируя тем, что они нам дали припис э, в одиннадцатом месяце две тысячи четырнадцатого года, естественно, которого мы не видели, и они говорят, что нам все так говорят, что вы не видели, значит, дайте мне, пожалуйста, под расписку, чтобы я увидела, чтобы я начала какие-то действия.
Дії були, і вже на початку цього року прийшов лист, який начебто всі проблеми усунув.
Департамент земельних ресурсів в межах повноважень буде сприяти оформленню ваших прав на земельну ділянку. Значит, мы должны подготовить пакет документов и сдать. Что мы и сделали. Мы не малая архитектурная форма, у нас восемьдесят квадратных метров. Они говорят, что мы не, но- не вносим паи. Мы платим э, налог на землю и оформляем э, землю для того, чтобы быть зак- мы законопослушны. Мы хотим платить налог на землю.
Сьогодні демонтажу знову запобігли. Зібралися і сусідські мафовики, бо один ряд тут вже демонтували. Прийшли місцеві пенсіонери, бо магазин соціальний і все там дешево. Та й люди роботу втратили. Втрутився мер.
Мафи, які насправді без документів стоять, які не сплачують е, податки в бюджет міста Києва, стояти не будуть.
Довго говорили й кричали. Втім, були й прибічники демонтажу. Жалілися на нічний шум через наливайки та антисанітарію.
Ми страдаємо. Отам два ларька, котрі е, отут п'ють, отут дитяча площадка, тут і пісяють, тут і какають.
Воюємо.
Дитяча площадка, і на дитячій площадці, коли я підходжу людям говорю, а він на мене е, весь алфавіт.
В першу чергу ми будемо прибирати і розливайки ці, які ми наведемо лад. Цих розливаєк, мафів не повинно бути. І якщо є тут представники мафії, кажуть, що потрібно з Києва робити базар, давайте робити, будемо робити базар. Поставимо ще додаткові мафи і будемо тільки цим займатися.
Загалом у Києві й так спекотно, та ще й на Троєщині багаття розвели. Бунтували мафовики, мовляв, пайові внески за ділянку сплачували, а тепер демонтаж.
В якому році ви поставили маф?
Це було в дві тисячі сьомому році.
І пайові участки ви вносили, так?
Візьміть, будь ласка. Да, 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 да. Це можна в архіві, в місті все провірити. Це ж е, гроші йшли по безрахунковому рахунку.
А скільки мафів всього у вас було? П'ять, шість?
Ні, десять.
Два. Десять мафів, так? І на всі були документи чи ті?
А на документи були на вісімнадцять. Я навіть не всі поставила.
Перекривали і дорогу під К М Д А. За минулий місяць було декілька таких мітингів. Один з останніх через незгоду власників із новою комплексною схемою мерії. Мовляв, мораторій на встановлення мафів діє з дві тисячі одинадцятого року. Але з нової схеми позникали магазини, які працювали і до цього.
На початку тринадцятого року був зроблений ортофотознімок всього Києва.
Всі мафи, які на той момент стояли на території Києва, вони потрапили на цей знімок. І коли люди подавали документи, їх перевіряли по знімці. Всі бажаючі отримати нові документи, вони звернулися в головархітектуру через сайт і вже отримали нові документи, видані цією владою.
Виходить, власники мафів, які стояли до тринадцятого року, просто не подали чи не встигли подати документи. І тепер ліквідовані коробки горою стоятимуть на звалищі. Повертати їх навіть через штраф мерія не дозволяє. Біля КМДА Дмитро Білоцерковець, якого незлим тихим словом згадують всі мафовики, розказує про нове майбутнє таких кіосків. Мовляв, демонтують деякі, бо відповідно до нової схеми старий маф треба або перенести в інше місце, або зменшити його розмір.
Мы старались, чтобы все эти мафы, которые есть э, с оплатой в бюджет, попали в комплексную схему. Ну, путем каким мы шли, условно, на ка пэ и стоит двадцать мафов по двадцать квадратных метров, а теперь там будет двадцать мафов по пять квадратных метров. Тем самым уменьшается площадь покрытия. И тем самым мы делаем порядок тем, что уменьшаем количество мафов, делаем единый архетип.
А що стосується власників великих мереж, тут запевняють, із ними теж воюють.
Порядка семидесяти процентов мафов в Киеве принадлежит крупным сетевикам. Они, по сути, сдают мелкому и среднему бизнесу мафы в аренду, облагая, по сути, его данью. У нас только тридцать процентов мафов, которые действительно принадлежат тем, кто в них работает.
Сам ж юрист до нової комплексної схеми, де в Києві повинно бути близько шести тисяч мафів, ставиться скептично. Мовляв, великі мережевики туди обов'язково потраплять, бо такі гроші ніколи не втрачалися.
Те, що сьогодні називається пайовим внеском, а насправді це сплата за там, прибирання, за утримання території поряд з цим мафом, а зовсім не за те, що маф стоїть на цій території. Сьогодні там, де демонтують мафи, в половині випадків на тому місці з'являються якісь інші мафи. Це означає, що іде переділ ринку. Одні люди їх демонтували, скажімо так, в них рейдерські забрали їх бізнес. Інші люди на те місце стали.
Тому наразі демонтажі, як і війни, триватимуть, бо підприємці не прикріплені до землі, та й у визначених шість тисяч усі десятки тисяч охочих не влізуть.